Гостинна зала кафе «Наталка» вже в дванадцяте зібрала літніх жінок Обухова на святкування восьмого березня. Ці жінки як ніхто заслуговують на увагу і приємні сюрпризи. Так вирішили колись активістки жіночої ради міста. І взялися це забезпечити.
Ці люди, які мають свої робочі навантаження, і Раїса Івановна Єременко, і Катерина Андріївна Гармата, і Лідія Анцупова, і Лена Паєнко, і Галина Івановна Марченко, і Ганна Трофимівна, яка керівник цього закладу «Наталка», і багато-багато жінок, які живуть не тільки для себе, не тільки для свого сімейства, а для людей.
Жіноча рада.
Долоні захотіли трішечки тепла, мов принцеси всілися на троні, доля їх до мене привела, розділю з ними свою радість, наспіваю лагідний мотив.
Раїса Іванівна, вона організовує все це, спілкується із підприємцями, які трошки чимось допомагають, там то риба, продукти. Катерина Андріївна Гармата, вона організовує цих жінок, тому що вона місцева жителька, вона знає усіх, хто чим там е, потребує уваги, потребує якоїсь заботи.
І тоді любов ніколи не буде згасати. А зараз я дочитаю, буду підглядати, тому що я хату читати. А тоді думаю, ну що ж хата, хата роками, хай вона ще трошки відпочине, а через деякий час вона знову цікава буде хата.
А, а так, Ліда Анцупова дуже добра людина, яка теж допомагає.
І вчора ввечері написався вірш.
І усі творчі колективи, які є в Обухові, теж нам потрошки допомагають.
Ви будете першими слухачами. І я думаю, кожна
Для самотніх жінок дуже важливо знати, що про них пам'ятають, і таких зустрічей вони чекають з особливим нетерпінням. Адже це не лише можливість вийти в люди, надолужити брак спілкування. Це ще й море вітань та теплих слів, яких так бракує у повсякденному житті.
Вчора була паронька моя, десь її нема, вже заручена.
Добра вам, здоров'я, благополуччя і найкращих побажань. Це від всіх чоловіків.
Тихим смутком цвітуть лугові криниці, а навколо, як море гаряче, чебреці, чебреці, запашні чебреці, квіти наших чекань і побачень.
Міська рада вирішила привітати жінок квітами та невеличкими подарунками, а Володимир Мельник настільки перейнявся щирою атмосферою свята, що зробив ще один сюрприз від себе особисто.
Ты подаришь мне сына, а может быть дочь, на тебя она будет похожа точь-в-точь, синеглазая, светловолосая и как мамка немножко курносая, синеглазая, Светловолосая, и как мамка немножко курносая. Люблю співати, але тоді, коли душа цього бажає. І тому, коли е, слухачі, які тебе сприймуть, я це можу робити. Не дай Бог, я відчуваю, що зал це буде просто сприймати як, ну, якийсь, ну, фарс, якийсь випад і так далі. Ніколи в житті.
Жінки, що опікуються організацією і проведенням цього свята, переконані, зроблене добро неодмінно повернеться сторицею. Тому збирати літніх мешканок Обухова вони будуть доти, доки зможуть це робити. Адже добрі традиції – міцний фундамент гідного майбутнього.
Ну, підтримує місцева влада. А та, що зверху, якби вона тільки підприємцям не мішала, ми б усе робили із задоволенням і на радість усім людям.
Добре слово, спілкування, відношення – це вже щастя. Тому цей захід просто мені приносить задоволення. Не від того, що там як посадові особи, а від того, що приємно в цій компанії будь. Багатьох людей знаєш, багато приходять після, після цього на приймальні дні. Вони нічого не просять, вони просто спілкуються з тобою і радуються від того, що в нас в місті життя йде нормальним, таким е, спокійним е, шляхом. І повірте, у цих людей не може бути жорстокості, жорсткості. Вони завжди були добрими і будуть добрими.
І сім десятків запрошених жінок спогади про цю доброту збережуть на весь рік. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».